Чи тебе чути?
Всем привет, с вами pandaren і...
Всім привіт, вам Пандерес.
І pandaren. Не бейся.
Не б'юся.
Окей, ми скачали карту на машину часу. Посади сюди. О, я посаджу за тебе.
Постав на паузу. Ось, ми посадили землю.
Добре.
Ну, посадили.
Ну, я посадив. Я цвіточок возьму. О. Давай, рушаємо.
Так, ти сідай на бампер.
Я в машину. Ні. <laughs>
Зараз тебе на бампері провезу. Сідай на бампер.
Я ззаді сиду.
Сідай.
Я такий на троні сиджу, такий цар. О. Так починається
Все.
якась штука. А опа, а там якась деревня. Я розкрив секрет цієї карти.
Та, мене ще не... Зараз мене ще не телепортнуло.
Я портнувся.
Я ще ні.
Лол. У мене вже кудись інше портує.
У мене тільки туди.
Ні, я вже тут. Вон, бачиш, там інша вже деревня.
Ну.
Дивіться, це машина часу, ми вже тут наш пшениця виросла.
О. Так.
Сундуку так сині не добавило. Тут один домик. О, бараболька. У, я позбираю.
Пішли. Я пшеницю збираю.
Я бараболю. Бараболька. Отут залізо сипало когось.
<coughs> Я заслаб.
Ну, так.
Так, я зараз посаджу знову пшеницю. Все. І збавляємося.
Так. Я не зачіпав.
Все. Пішли. Їдемо далі.
Колодязь це тут всі появив, походу.
Та, там є колодязь, зараз покажу.
Давай, я сяв.
Ось, є колодязь. Ти сидиш?
Ти табличку зруйнував?
Ні. Вона сама зруйновується деколи.
Ну, окей. Ти пехаємось.
Час скаче, час скаче і зараз.
Все, я телепортирований.
Я ще ні.
Хе. Тут же і ми видимо колодязь обгородили, він трохи глибший став. О, дім сі добавив. Морква.
О, ось. Добавився такий во колодязь. Добавився ось такий во великий дім.
Морква, морквочка. Я не знаю, для чого нам вона треба нам її.
О.
Не знаю, що нам треба моркву.
Зараз. На всякий випадок запасуся одним блоком землі і.
Моркву.
Ну, так доки вони дорили. Ну, мало трохи. Трохи мало, ну. Підійде.
А вон ще там один будиночок.
Так. Тут багато будиночків.
Тут ніц нема. О, оце вже наш один великий будиночок.
Ідемо ще далі.
Так.
Якщо
І сідай на бампер, там де я. Буде скоро тепер.
ти сідай на бампер.
Давай, дьоргай.
Все. Дьоргай. О, Назар туди тепешне, де церква. Тебе тепехнуло, мене ще ні.
Все. От во все зруйновано чомусь.
Тепер мене тепехало.
А, все.
Опа, а тут що вже зруйновано?
Тут вже багато будинків і церква.
Церква. Фу, картофель. Фу.
У мене є дві картофелі.
У мене 14. Ой, яка тут престижна церква. Я пішов цікати на рычаг.
Чекай, чекай, я.
Йой-йой-йой. Вони тут вже до колодця додали навіть.
Ну, колодязь вже до кінця зробили, але це тільки середина.
Чмікай. Чмікай. Давай.
М'якаю. Раз, два.
Я цвіточок тут лишу.
Я цвіточок лишу. На цій карті.
То мій листочок.
Ей!
О, мене тепехнуло.
Мене ще ні.
О, тут же, певно, наш 20 вік. <laughs> Желізні двері. Так, магазин знов щось заритий.
Ось, а це вже наш. Це де,
20 вік.
20 вік, але ми ще не були в 21-му. Вже замість колодязя такий фонтан.
На фонтанове глину і плоть.
І вже замість тої. Замість такого стовба з факелом лампа.
Уі, Я їх загріферю, я їх гріферю. Уі.
Город повністю обгородили.
А ну чекай.
Так. Посаджу зараз бараболю ще.
А ні, то чути, я думаю, що ти не чути.
Так.
Давай, я жмакаю. Ні, ти жмакай.
Чекай, ще не жмакай.
От у них ще фонарічка, я зараз. Ну то тут 21 вік, треба воровати вещи.
Куди? Йдемо тепер ми в наш 21 вік, то ми були тільки в 20-му.
Давай.
Наш ти його тут поставив?
Ну я ж кажу, я ворував цю.
Та не треба його тут ставити, бо нас не телепортує вже щось. Ти порталу твого ззаді не зруйнував? Ні. А чому воно? Все.
О. Тут я не вмієш рычаг тягнути.
Угу.
О! Ой-ой-ой. Так. Я то поворую, щоб не казало, що я ніц не ворую.
Стой ти, злодій. Так, все. Ось наш 20, 21 вік.
Та блін. У мене якась кістка в руках і стріла.
Так. Де звідси? Я ремонтую. Ой.
Окей, а то що, то котел?
Мав бути світлофор тут.
О, тут же таке місне є.
О, дивіться, дивіться, як жителі постаралися. А церква більше нагадує твого телевізійну або Wi-Fi вишку.
Точно.
Вон. На горі антена.
Я йду на тебе, антенна. Уй.
Ага, нема тут, тут котли. Що всередині? Всередині летючі миші літають. І ось що сталося з нашим садом. З тим, що ми садили бараболю і пшеницю. То тепер таке як міні-парк.
Дивись, я псих, я псих. Не підходь, я стрибаю.
Стрибаю, а я пішов в машину часу.
Я ворую, я тут все поворував.
Я пішов в машину часу. Все, я дергаю.
Дергай. Я тобі морку дам.
Три, два. Ой, що воно, блін?
Щось не
Ну, відійди звідси, через тебе дергнути не можу. Все.
Диви, яка тут наша машина стала. Ну-ка така. Блін, а де наша фара? О.
Тепер я телепортуюся.
Ну, я часи вкрав собі.
Мінус цієї машини в цьому, що вона...
Йоперний в рот, там портал в ад.
О, і це зомбі-апокаліпсис був.
То це вже, певно, в майбутнє.
Це або зомбі-апокаліпсис, або що. Напишіть в коментах, що тут сталося, бо я тут не знаю.
Та. О, параша.
Де параша?
Я знаю, що тут є параша. І мене кудись тепехнуло. Oh my God.
Параша? Блін, мене теж кудись тепехнуло. Чекай, всі понажимаємо важелі, може щось і стане.
О, ендер сундук. Окей.
Сундук!
О, засвітилося.
Що засвітилося? Так.
Во, маяк засвітився. Ось ендер сундук. А, він не відкривається. І це наше минуле в Майнкрафті.
Уї.
Так.
Ні, я не Опа!
Ось і весь цей механізм складається тільки
З двох командних блоків.
з одного командного блоку.
Ну, з двох.
Зараз я сам на ваших очах построю. Чекай, нічого не ламай тут. Зараз зайду в Game Mode. Game Mode 1. Стой, нічого не дергай. Так, беремо командний блок, рычаг. Табличку не важно.
<laughs>
Так, це.
Факел. Повторювач.
Таймсет.
Все.
6 тисяч.
Ось, і зараз я построю це на ваших очах. Ось. Тут так.
Ти строй, ти строй.
Так. Рычаг.
Йоперний в рот.
Що таке?
Ти хотів сказати, що це все з одного твого командного блоку?
Та.
Ні.
На що?
Я розкопав один механізм. Тут дофіга командних блоків і редстоуну.
Ну ось зараз. Так. Так, повторювачі забув я взяти. Так, взяв.
Я знаю, що я возьму.
Так, ось тут повторювач.
Так. І це.
Так, цей повторювач. Так, цей повторювач туди. Цей туди, ясно.
І.
Знаєте. Ясно, ясно. Я два, один. Цей повторювач туди ставлю, а цей повторювач туди.
Йоперний в рот.
Мякаю. Їх з'єдную. Все, більше нічого не треба, тільки ще червоний факел.
О,
Зараз, зараз візьмемо той червоний факел.
Взяв.
І ось сюди ставимо червоний факел. Ось і все. І в тиво.
І я поламав цей механізм.
Ай. І в командний блок потрібно ввести команду. Time. Ой. Маленькими буквами. Тако. Time.
ТП.
Add 5000, так як там. Готово. Ось.
О,
Так, там я так зробив. Так, time add 5000. Ось і все. Нафіг ти зламав?
Ну то нащо тобі його?
Треба, все, бан.
Уходи. Я в туалет зайду, я в туалет.
Все, я виходжу звідси.
Відкрий кабінку.
Ти мене ні, не відкрию.
Скільки хочемо.
Ну, так, там додавало перші 6 тисяч, тоді.
Можна зірвати все?
Тоді 7 тисяч. Ні, не можна. Ти взірвеш, я твій комп зірву нафіг.
Все. Кай.
Не взривай нічого, блін. Будеш карту сам скачував потім.
Окей, я вироби. Я не хочу тут бути. Чого воно робить?
Треба себе кільнути, дивіться. І якщо ви вже дійшли до кінця, вам хочеться ще раз це пройти, то просто напишіть kill. Все, ви вмираєте, і вас телепортує на просту місцевість, де машини немає.
Як немає?
Немає машини. Це треба було не заходити в ту кабіну, а вмерти. Ну що ж, думаю, вам було корисним таке відео.
Всем спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч. С вами был Pandaren и...
Всім пока-пока.